Добрий вечір, друзі мої. Ви на моєму каналі MyCamping, звуть мене Кирило, вітаю вас всіх. Сьогодні річ піде дуже швидко про килимочки THERM-A-REST. Три штуки сьогодні в відосі. Знизу THERM-A-REST Ridge Rest Classic. Якщо пам'ятаєте, я знімав відео по ньому, але по більшому розміру. Z Lite Sol він також у мене був. І Z Lite. Все від Thermarest. По вартості відразу, так? Z Lite THERM-A-REST 3536 гривень, Z Lite Sol 3848, Ridge Rest Classic 1976 гривень. Всі вони тут перед вами в розмірі Regular. Є інші розміри, я залишу посилання, зможете подивитись, що там ще є. Почнемо з Ridge Rest Classic. Товщина 1,5 см, вага 400 грамів, 51 см ширина, довжина 183. R-Value 2. Z Lite Sol. Також розмір Regular, 2 см товщина матеріалу, трішечки товстіший на 5 мм, ніж Ridge Rest Classic. На 10 грамів важить більше, ніж Ridge Rest Classic. Розмір такий самий, 51 на 183 см. Тут у нас заклеїли, але якщо придивитись, видно, що R-Value 2. Z Lite модель, розмір Regular, 2 см товщина, 410 грамів вага, 51 на 183 см розміри, R-Value 1,7. Цей в дуже приємному такому кольорі антрацит і дуб. Так і називається, давайте глянемо. Oak антрацит. Тобто такий графітовий з однієї сторони, а всередині такий от молочний шоколад. Тут жовтенький лимонний, як колір називається, давайте глянемо. Lemon Silver. І сріблястий всередині, зараз глянемо з іншої сторони, як воно виглядає. Z Lite Sol тепліший, ніж Z Lite. І різниця от в цьому показнику. Тут 1,7 R-value, а тут 2. І тому різниця по ціні. Цей взагалі круглий ось так згортається. Тобто не акордеон. Комусь такі подобаються, комусь такі. В мене на каналі є відос, де я знімав Про ось цей Ridge Rest Classic більшого розміру, здається, і Z Lite Sol. Але це було, дай Боже пам'яті, коли це було. Все одно я залишу посилання, зможете перейти, подивитись, порівняти, як я тоді знімав відео, як я зараз знімаю, можливо, вам буде цікаво навіть порівняти. Або просто там, можливо, більше інформації. В будь-якому разі, я залишу всі посилання, зможете перейти, подивитись. Пропоную вам зараз всю цю красу розкласти і будемо все до всього торкатись, будемо на все дивитись і на всьому лежати. Не сказав же вам по матеріалам Cross-Linked Polyethylene. В Ridgerest і в цих Z Lite все те саме. Cross-Linked Polyethylene. Ці килимки робляться в Ірландії, а також вони дуже-дуже довго ходять. Довго дуже люди їх юзають по часу, по терміну, так, використання. До того моменту, поки THERM-A-REST взагалі не перестає мати свій класний зовнішній вигляд. І, напевно, через це в них така вартість. Я підстілив свій килимок, це мій робочий коник Terra Incognita Sleep Mat. Зараз буду розкладати. Всім привіт. Ridge Rest. Так. От настільки він різниця з моїм килимочком. Ну, THERM-A-REST — це ж наворочена контора, розумієте? Тобто, якщо воно таке, то значить воно таке повинно бути. Значить, люди, які полюбляють щось легке, їм таке подобається. Cascade Designs Ltd Midleton, Made in Ireland, US Patent. Всі діла. 2004 рік. А тут написано THERM-A-REST Ridge Rest, дуже класно. На дотик він досить такий тверденький, а це означає, що він довше прослужить. Чому? Тому що він, напевно, менше. Ну, я певен просто в цьому, що він менше буде приймати в себе всілякі там колючки, все гостре, і це найголовніше. Так. Це вам відразу, щоб ви бачили от по цьому, по ширині, ну, плюс-мінус, і по довжині. Напишіть мені, будь ласка, чи ви вважаєте ціну цих килимочків виправданою. Я маю на увазі Z Lite, бо оцей Ridge Rest, він такий 1900 з чимось гривень, ну, в принципі, на 400 гривень, там на 500 дорожче, ніж якийсь Basecamp чи Ну, щось таке подібне. Тобто десь от гривень на 500. Тобто в середньому килимок коштує десь 1400 гривень, середня вартість, за, ну, такий більш-менш подібний. А цей от на 500 гривень дорожчий. Ridge Rest. А ось ці прям значно дорожчі, тобто 3000 з чимось. От і скажіть мені, як вважаєте, оправдана ціна, не оправдана? І особливо мені важливо почути думку тих людей, які користуються термарестами. Оце найважливіше. Давайте дивитись ближче. Оце THERM-A-REST Z Lite Sol. Так виглядає по товщині. Намагаюсь вам ближче показати. Насправді важко з килимками. Чому? Тому що вони зовні більш-менш однакові, правильно? І як же глядачам показати різницю? Ну, це досить важко, напевно, по технічним характеристикам. Але от по цьому відразу ви все зрозумієте, тому що тут, по-перше, закрита пора в матеріалі. По-друге, він більш такий, ну, дійсно більш твердий. Ridge Rest, THERM-A-REST. Дуже приємно, що тут є ось такий от малюночок, але він насправді цей килимок добряче скріплює і додає йому такої собі жорсткості. Тобто він не так вже і легко гнеться. Особливо ось так. Чому я про це вирішив сказати? Тому що в цього килимочка ось ці з часом ось ці боки, вони будуть дуже довго витиратись, стиратись через твердість матеріалу. І, відповідно, коли будете згибати, тут воно прослужить довше. Однозначно. Чому? Тому що більш твердий матеріал. Але через те, що досить багато ось цих отворів, в них в усіх, коли ви лежите, в них залишається повітря. І, по-перше, це повітря нас з вами гріє. По-друге, воно в таких цих кармашках так не дає холоду проходити до нас з вами. А тут отакий, як соти дизайн. Вони дуже схожі з Z Lite Sol, тобто Z Lite і Z Lite Sol. Тобто так от зовні ви особливо тут не відрізните один від одного. Окрім того, що Z Lite Sol має тут ось таку, як щось типу фолії. Такий от матеріал. І я думаю, що от саме він дає оцих 0,3 R-value різниці до ось цього.
Хочу вашу думку почути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, бо я, от бачите, так от дуже близько взяв їх в руки і прямо от намагаюсь зрозуміти, що нам цей R-Value тут додає. І от тільки цю фолію знайшов, в принципі. Вони навіть по вазі більш-менш однакові. Можете цей відос перемотати трішечки назад і подивитись, де я розповідав про їх вагу, про їх там ширину і так далі, то ви зрозумієте, що я думаю, що діло дійсно в цій фолії. Пишіть свою думку, як завжди буде цікаво, що ви там скажете. І ще от таке в мене буде питання до вас. В коментарях обов'язково напишіть, який килимок вам подобається більше. Я маю на увазі по тому, як він скручується. Ось цей в рулон Ridge Rest. А ось ці як акордеончик ось так складаються. Як ви думаєте, так, на вашу думку особисто, який зручніше? Оцей от, який складається ось так, чик-чик і склали. Або ось цей, що складається отак от рулончиком. От дуже цікаво вашу думку дійсно почути. Стемніло, увімкнув вспишку. Therm-A-Rest Ridge Rest килимок з двох сторін ось такий графітовий. Z Lite з однієї сторони ось такий, як молочний шоколад, а з іншої сторони, ну, прям дуже виправданий колір, називається антрацит. Тобто щось дуже схоже на графітовий, такий темно-графітовий. І Z Lite Sol з однієї сторони ось такий написано колір лимонний. З іншої сторони ось такий сріблястий. Полежав я, друзі, на всіх цих килимочках окремо. І, значить, що хотів би сказати. Чомусь мені от раніше здавалось, що, от бачите ось цю різницю. І я чомусь так думав, що о, там, якщо килимок ширший, то на ньому буде зручніше і крутіше. А виходить, воно, знаєте як? Я знайшов мінус який. Якщо килимочок коротший, то більше, напевно, вірогідність того, що ваш спальник швидше забрудниться. Це, як на мене, один з таких, ну, основних, скажімо так, мінусів. Про інші мінуси, знаєте, вони не такі прям, щоб, ну, чисто ширина і все. Тобто, кому як зручніше. Відповідно, і на цьому також можна нормально спати, на коротенькому. І ще от задумався про таку річ.
Обов'язково я знайду, спробую на огляд взяти, десь знайти. Є такі надувні килимочки, знаєте, вони, ну, десь метр, приблизно метр з чимось. Тобто вони не повністю під зріст людини, а десь, ну, знаєте, там нижче трішечки попи, там, де наша закінчується, що там. Де попа закінчується і починаються ноги, коротше кажучи. От, і також хочу спробувати, бо деякі люди кажуть, що навіщо тягати килимок довгий, ну, по зросту я маю на увазі, коли можна ось цей взяти. Ну, а деякі люди називають його там обрубком, наприклад, так, обрізком чи <laughs> з обрізаним таким килимком. Але насправді потрібно пробувати, тому що деякі люди кажуть, що той зручніший, а деякі кажуть, що навіщо там зайву вагу тягати, а деякі люди навпаки кажуть, що повноцінно потрібно спати. Ну, тобто все потрібно перепробувати. І, до речі, думка кожної людини відрізняється. Тобто, все як завжди. От ви, наприклад, спробуєте, вам може бути незручно. А хтось, наприклад, купує тільки килимочки THERM-A-REST, або там Exped, і так далі, і так далі. Тут все на любителя. По м'якості відразу, що хочу сказати. В принципі, THERM-A-REST Z LITE і Z Lite Sol однакові по м'якості відразу. Де? Загубив, так? Загубив свій Ridge Rest. Вон він там. Оцей. Він трішечки жорсткіший по от такому відчуттю, так, коли руками трогаєш. Але коли лягаєш, він досить м'який. І хоча він 1,5 сантиметри товщини, через те, що матеріал досить тверденький, то коли ви лягаєте, то ось ці 1,5 сантиметри, їх навіть, ну, ви не відчуваєте, що він не 2 сантиметри, а 1,5. Через те, що він тверденький, тобто він якийсь такий більш упругий, якщо можна так сказати. І в цілому, і R-value в нього, подивитись на початку відео, скільки. Всі посилання я на килимочки залишу. В будь-якому разі килимків на туристичному ринку дуже багато. Я лише знаю, що фірма THERM-A-REST, вона визнана в усьому світі, і люди користуються, постійно юзають, ходять, коли там в них Z LITE чи Z Lite Sol чи Ridge Rest, коли вони досить старенькі стають і такі прям, ну, вже видно, продавлені такі, знаєте, там дуже тоненькі вони стають, і там пошарпані, поцарапані, подряпані, то люди замінюють і купують абсолютно такі самі. Зараз я кажу про досвід не українських туристів. Досвід американців, досвід канадців, японців і так далі.
Я думаю, що ви зі мною погодитесь. І все ж таки, напевно, для нашого ринку це досить, ну, така ціна вище середнього, я думаю. Але все одно вашу думку я б хотів дізнатись. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте. Якщо раптом будете обирати з цих килимочків, то, звісно, я думаю, що потрібно брати килимок, в якого більший показник R-value. Якщо вам подобається ось ця конструкція, як от в мене Terra Incognita, тобто <laughs> як баян, так? Називається це, забув слово, акордеон, то, звісно, потрібно брати Z Lite Sol чи Z Lite. Якщо подобається рулон, то потрібно брати Ridge Rest. Майте на увазі, що є різні розміри, і, відповідно, від цього, я думаю, що різна ціна. Тому переходьте, будь ласка, дивіться, на все буде діяти мій промокод. Це лише ще одне відео про килимки. А їх, як знаєте, на туристичному ринку дуже багато. Абсолютно неможливо виділити якийсь один килимок і казати, це найкращий килимок у світі. Тому дивіться, обирайте під себе те, що вам подобається. І, звісно, обирайте ту фірму, якій ви довіряєте. Майте на увазі, що будь-які килимки будуть ходити на свою вартість. Ще от знайшов такий, не знаю, мінус чи не мінус, але килимки за 3000 з чимось гривень. Я думаю, що виробник дійсно міг би покласти якісь там резинові чи, не знаю, там гумові якісь там стропи, які килимочок тримали б в закрученому стані або в складеному якомусь. Тут, на жаль, такого нема. Це я дійсно трішечки здивувався, тому що коли купуєш, наприклад, килимок там якийсь Basecamp чи Terra Incognita, то там таке є. Але не в усіх моделях, треба дивитись. От тут, наприклад, такого нема. І, ну, дійсно хотілося б, наприклад. Я думаю, що це все через це, що виробник думає, що ви візьмете свій килимок, зачепите його до свого заплічника чи рюкзака, а там, відповідно, стропи є, і навіщо ці стропи класти. Але коли вони є, то якщо ви без заплічника, наприклад, от я дуже часто без заплічника, і щоб він не відкривався, то, ну, дійсно, напевно, стропи були б класним варіантом. Вони ж коштують там копійки. Не знаю, можна було б, на мою думку, і додати. В коментарях напишіть, будь ласка, що ви думаєте по цим всім килимочкам. Якщо ви якимось з цих килимочків користувались, то свою думку дуже буду чекати вашу, так?
Свою думку висловлюйте. Буду дуже радий. Що стосується килимків взагалі, то скажіть на вашу думку, яка вартість для килимків нормальна? Тобто за R-Value 1,7 або 2 нормальна ціна чи не нормальна? І зараз я запитую не тих людей, які ходять в перший похід, а ті люди, які ходять довго. Тобто відчуваєте ви різницю чи не відчуваєте? І це я запитую не тому, що я не знаю, а для того, щоб була активність в коментарях. Ось така от хитрість. Дякую всім за перегляд. В описі під відео буде посилання на всі ці килимочки, звісно. Їх можна буде придбати зі знижкою за моїм промокодом. А також знижка на весь асортимент туристичного спорядження, походів в гори і сублімованої їжі, і взагалі всього-всього туристичного. Тому переходьте і дивіться. А також я залишу посилання на відео, яке я знімав про туристичні килимки. Можливо, вам буде цікаво. Декілька відосів там буде. В описі під цим відео будуть всі лінки. Можливо, захочеться вам подивитись. Бережіть себе, як завжди, і побачимось у наступних відео. В коментарях дуже чекаю ваші відповіді. Дякую.